Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, бо мій гість – це Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес». Рада вітати вас. Слава Україні!
Радий вітати, героям слава.
Пане Юрію, пропоную розпочати з ситуацію, з ситуації на лінії фронту, зокрема на тому відтинку, де ви є, це Харківщина. Маємо повідомлення від аналітиків Deep State, що ворог просувається у бік Куп'янська, є його просування в районі Голубівки та Новоіванівки, цих населених пунктів. Розкажіть ви з перших рук, з перших вуст, що насправді в Куп'янську, з того, що можна розповісти з міркувань безпеки.
Противнику визначили завдання володіти Куп'янськом правобережним. У них не вийшло завдання реалізувати по лівобережному Куп'янську. Цей плацдарм зайняти рік, як визначило було завдання противнику, зробити все можливе для того, щоб окупувати Куп'янськ лівобережний, Куп'янськ-Вузловий. Проте ворог стер не один десяток підрозділів, але це завдання так і не виконав. Але їм вдалося, на жаль, мусимо констатувати, знайти те саме місце, де вони мали успіх. І маю вам сказати, що з точки зору противника прорахували непогано. Чому? Тому що річка Оскіл – це природна перешкода, і, здавалось би, не маючи штатної кількості необхідної техніки, а також вогневих засобів для того, щоб організувати, навести штатну понтонну переправу, загрози були мінімальні. Але у зв'язку з тим, що інтенсивність бойових дій дуже і дуже висока на всіх відтинках, то, відповідно, маємо констатувати, що не всі підрозділи мають той високий рівень підготовки хист для того, щоб реагувати на загрози. Відповідно, противнику на правобережжі Куп'янська дворічні вдалося пересягти, перетнути річку Оскіл за наступною тактикою – це переправа через річку Оскіл човнами та плотами. Штатних понтонних переправ ворогу і по цей день не вдалося навести. Було багато намагань, спроби кожного місяця десь порядку шести одиниць тільки ми інженерної техніки виводимо з ладу, плюс додатково треба розуміти, що працюють інші ефективні підрозділи Сил оборони. Тому основне переміщення з лівого на правий берег, воно відбувається саме через річку Оскіл. Відповідно, силами оборони, зокрема чотириста двадцять дев'ятим полком «Ахіллес», була організована система, яка дозволила взяти водний покрив річки під спостереження за рахунок наших розвідувальних засобів, а також ефективно працювати по лівобережжю Куп'янська. Таким чином, з десяти військовослужбовців, які висувалися з лівого на правий берег, до правого берега доходило всього три. Сім ліквідувалися під час переміщення або ще на лівому березі, або на березі лівого берега, або тонули в річці Оскіл. В якийсь момент часу Інтенсивність на північних околицях Куп'янська залишалася високою, а інтенсивність переходу через річку Оскіл знизилась. І виникло питання, як так може бути, що інтенсивність бойових дій на правому березі висока, а перетинання через річку Оскіл майже не фіксується. Відповідно, за рахунок діяльності наших спеціальних служб, які проводять контрдиверсійні дії, а також ефективно зачищають населені пункти від диверсійних груп противника, вдалося отримати інформацію, яку підтвердити, зокрема, за рахунок мультироторного типу розвідки та інших, що противник почав використовувати газову трубу, яка проходить на глибині два з копійками метри під землею і проходить по дну річки Оскіл з лівої частини окупованого Куп'янщини на праву частину тепер вже окупованої Куп'янщини. Як наслідок, чому противник почав її використовувати тільки зараз? Коли вони змогли просунутися на північно-західну околицю, ця частина труби, яка перед шлюзами, вона опинилася під контролем противника, вони змогли викопатися і поновити її в інженерному плані. Що значить викопатися з труби, яка в діаметрі дозволяє проходити вантажним, яка дозволяє проходити е, таким вантажним тележкам, скажімо, да, я не знаю, як по-іншому характеризувати. От уявіть собі самокат, тільки з нього прибрати цю частину, де ручки, вони лягають на нього і по трубі, відповідно, переміщаються. А самокат буде чотирьохколісний. Да, напевно, буде правильно сказати, сказати, що да, воно на тележку схоже. Ну, і таким чином ворог зміг поновити газогон, який в попередні часи був зруйнованим силами оборони, були проведені заходи, там перекриті заслонки, в інженерному плані, інженерним боєприпасом він був підірваний. Але ем, ворогу вдалося відновити. Після чого було нанесено вогневе ураження за рахунок ряду вогневих засобів, за певною тактикою застосування, деталі розкривати не буду, бо, можливо, доводиться, доведеться реалізувати це ще раз. І як наслідок сьогодні перетинання противника е, відтинку з лівого на правий берег, саме застосовуючи газову трубу, не фіксується. Водночас з тим противник підвищив інтенсивність пересування через річку Оскіл ззовні, за тим ж самим принципом аж від самої Дворічної і завершуючи північним околицею міста Куп'янська, противник намагається шукати все нові нові місця, які невідомі силам оборони були важко доступні для проведення розвідки. І інтенсивність бойових дій, вона достатньо висока. В самому місті працюють переважно диверсійно-розвідувальні групи противника. Це ті, які перевіряють, де є стан, який стан та положення Збройних сил України, де є позиції, де немає, куди можна затягнутися, куди не можна. Це ті, які беруть під візуальне спостереження нашу логістику, а також переміщення, переміщення військ в самому Куп'янську. І, звісно, це ті, які займаються елементами політичної пропаганди, переодягаючись цивільних, важливо сфотографуватися біля якогось визначного місця, там, наприклад, на центральній площі, потім в усіх пабліках кацапських написати що буцімто вони мають конкретні здобутки. Тому якщо казати про оволодіння певними районами міста Куп'янська, було б передчасно, але присутність противника, зокрема диверсійно-розвідувальних груп, в самому місті Куп'янську є, і, на жаль, вона достатньо інтенсивна. Як наслідок точаться вуличні бої, деталі розповідати не буду, щоб не розкривати, зокрема, наші позиції, але скажу так, що, зокрема, льотним групам доводиться працювати в умовах надзвичайно складних. Тому що, перше, треба відрізнити, хто противник, а хто є цивільний, оскільки цивільних є певна кількість залишається в місті Куп'янську, на жаль. Кожного разу ми на це здивовано реагуємо, що залишилася яка кількість цивільних. Ну, виходить ситуація, скажу відверто, неприємна. Але є інше слово, просто ефір має бути цензурний і не можна застосовувати лайку. Була організована евакуація, були надані технік, транспорт і так далі. Певна кількість людей вирішила залишитись. І тепер виникає питання. Ну, мотиви зрозуміло, чому вирішили залишитись, тому що це все, що вони нажили протягом життя. І не дай Боже нікому відчути на своїй шкірі те, що відчувають переселенці, в яких війна знищила селища та міста. Не дай Бог нікому. І ось ці люди вирішили залишитись, і кожного разу відбувається одне те саме. Так було з Соледаром, так було з Бахмутом і з іншими містами. Коли тепер нам доводиться ризикувати своєю технікою, ризикувати собою, своїм особовим складом для того, щоб витягати місцеве населення з-під руїн, тому що противник буквально рівняє під ноль місто Куп'янськ, зокрема активно застосовуючи авіацію, безпілотники і інші засоби. Відповідно, таким чином ми додатково наражаємося на небезпеку. Закликаю всіх, до кого, на жаль, війна постукала в самі двері. Ті населені пункти, які знаходяться вздовж лінії бойового зіткнення і де офіційна влада українська оголосила евакуацію. Евакуюйтесь, будь ласка. Якщо не думаєте про себе, подумайте про тих молодих хлопців і дівчат, і не дуже молодих, які потім прийдуть вас рятувати, які прийдуть вас витягувати з-під уламків, наражаючи на небезпеку своє життя та здоров'я. Подумайте про їхні сім'ї, що їм треба після війни повернутися також буде додому, де їх люблять і чекають. Про це треба пам'ятати. Так ось, що робить противник? Ну, перше, вони перестрілюються трохи між собою, бо в них є певна дезорганізація в зв'язку з тим, що вони цивільні, цивільно одягнені. По-друге, вони, на жаль, і ми маємо про це говорити на весь світ, розстрілюють цивільне населення, яке там залишилося в місті Куп'янську. І не завжди є можливість встигнути зреагувати. І наступне, і нам треба розрізнити, а де диверсант противника, а де місцевий.
Це дуже складні виклики, з якими ми працюємо протягом довгого часу. Також противник активно ем, вперся в супротив сил оборони. Вони прям хотіли заскочити в місто Куп'янськ, але не вийшло так, як вони собі гадали. Тому вони йдуть по північно-західній околиці, зокрема Кіндрашівка, Раківка. Чим далі противник зможе відсунути по флан, по флангу сил оборони, тим менше у нас буде спроможності бачити, де він перетинає річку Оскіл. А як тільки ми перестанемо бачити, тут стане мова про наведення штатних понтонних переправ. А якщо будуть наведені штатні понтонні переправи, то успіх противника на полі бою автоматично стане більш, скажімо, якісним. Чому? Тому що він зможе підвозити боєприпаси, міномети, причіпні гармати, забезпечити надійну логістику своїх льотних груп і постачання живої сили, основного ресурсу, яким противник вчиняє ударно-штурмові дії. Тому зараз ми тримаємося за кожен сантиметр нашої Богом даної української землі, аби не дати противнику можливості реалізувати визначених перед ними завдань та намірів.
Пане Юрію, у мене кілька уточнень по цій операції російських окупантів «Труба». Назвемо її так, це ж уже не перший випадок, це вже третій на рахунку за останні більш як три з половиною роки повномасштабки. Як ми знаємо, от в Суджі частина окупантів задихнулася в тій трубі. Зараз ви говорите, і були затоплення, і теж є втрати, я так розумію, ворога. Чи можна взагалі говорити зараз кількісно, які втрати ворога в цій саме операції, чи є полонені там?
Полонені є, втрати високі, детальну статистику Генеральний штаб надасть. Це їхня прерогатива говорити про втрати противника. Ми можемо лише підсумувати в кінці місяця результат роботи чотириста двадцять дев'ятого полку «Ахіллес». Інші відомості, на жаль, розкривати було б некоректно. Тому ми завжди говоримо там низька інтенсивність або висока інтенсивність. Є втрати чи немає втрат, високі втрати чи невисокі втрати. Ну, є певна, це зроблено з безпекових міркувань, чому саме так ми маємо говорити. І в першу чергу наші глядачі мають розуміти, що це для безпеки самих же військових.
Так, зрозуміла. Пане Юрію, якщо говорити, наприклад, про полонених, даруйте, про, ви сказали, про цивільних, які залишаються у Куп'янську, ми можемо говорити, яка це кількість людей і е, який вік це ті, хто вже не можуть пересуватись, наприклад, люди старшого віку, чи є абсолютно різні вікові групи і різний склад населення того, що залишається?
До недавнього часу було десь в районі вісімсот-дев'ятсот різного віку. Переважно це люди літнього віку, але питання ж не в тому, що вони не можуть пересуватися. Питання в тому, що були надані інструменти. По квартирах могли прийти, надати необхідну і візочок, і забрати, і, ну, не в цьому питання. Питання в тому, що це дев'яносто вісім відсотків люди, які відмовились, тому що Все, чим вони жили, і все, що в них є, залишилось в Куп'янську. І два відсотки, звісно, це буде колаборанти, які чекають того самого руського міра, який прийшов і стер вже частково колись багатющу мальовничу Куп'янщину.
Пане Юрію, якщо підсумовувати цю операцію трубу окупантів, чи можемо ми попередити повторення? Тому що це вже ж не перший раз, так? Чи можемо ми на випередження щось зробити, чи ні? Чи ми можемо нашкодити знову-таки самі собі?
Ну, дивіться, давайте розберемося по суті. Якщо ми кажемо за передню лінію бойового зіткнення і певний простір від лінії бойового зіткнення в глибину наших бойових порядків, це завдання сил оборони. Пошкодити трубу. Про що я сказав, що попередні часи були вжиті заходи, що противник вільно не міг нею користуватися. Але йому, оскільки він просунувся, вдалося її поновити, на жаль. Зараз знову її вивели з ладу. Тобто все, що залежить від сил оборони, це вже наслідок. Ми зараз кажемо, це наслідок. Правдами, неправдами ми вирішуємо. Я думаю, що тільки після війни в мемуарах тих, хто пройшов через це пекло, можна буде почитати, що відбувалося насправді, і порахувати причинно-наслідкові зв'язки, чому так відбулося. Тепер питання в наступному. Ну, давайте будемо думати логічно, так? За час існування Російської імперії, а саме Радянського Союзу, оцього періоду, як ви розумієте, в зв'язку з географічним розташуванням міста Харкова, залізні дороги, артерії транспортні, аміачки, газотранспортні системи і так далі, і так далі, це все дуже переплетено. Рухаємося далі. Є основні напрямки, де противник, ймовірно, може просунутися. Якщо складеться ряд факторів, але де він тисне, ну це ж військове мистецтво. Військові про це знають і про це попереджають. Чому? Тому що військові кажуть, дивіться, тут може бути загроза, і тоді, відповідно, військова адміністрація приймає рішення, зокрема, щодо евакуації цивільного населення. Так, орієнтується. Але чи можуть військові приїхати, до прикладу, десять кілометрів, п'ятнадцять кілометрів від сірої зони, так, або від зони активного ведення бойових дій, взяти свої трактори і викопати трубу газову, не розуміючи, вона під тиском, не під тиском, які населені пункти вона постачається, ще газ з України до певних газифікованих населених пунктів, чи не постачається. Далі, це ж майно державне, далі його треба ж буде десь зберігати, тобто відповісти, відвести на якийсь газовий склад. А у випадку, якщо нам все вдалося реалізувати, противник не просунувся, чи завершились бойові дії в двадцять дев'ятому — тридцятому році, то взяти цю трубу, поставити назад і знову газифікувати наші території. То моє питання, це хто має робити? Це мають робити військові, чи все-таки обласна військова адміністрація мала б виконувати ці завдання?
За моїм переконанням, кожен має свою роль і місце в загальній обороні. І розуміючи специфіку Харківської області, за моїм переконанням, я думаю, я не переконаний, я не знаю, але я думаю, що в обласній військовій адміністрації знають про це і вживають певних заходів, яких саме треба запитувати у них, але ну, логіка каже про те, що мали б вживатися певні кроки заходи для того, щоб у випадку просування противника унеможливити користування нашими інженерними мережами їхніх військ для прихованого пересування. Я точно знаю, що от взагалі, якщо казати про, трошки абстрагуючись від конкретно Харківщини, ем, поділилися службовці на дві частини, за моїм переконанням. Ті, хто призначені на посади, не є військовими, але вони призначені на посади, забезпечують функціонування взагалі державного апарату повною мірою і різних інстанцій. Є ті, хто е, беруть на себе відповідальність. Ну, дивіться, як командир військової частини. Давайте про це поговоримо, да, як військові. Командир військової частини, інші є ще посадові особи, але поговоримо про е, комбригів. Він несе відповідальність за особовий склад, за все, що відбувається в нього військовій частині, забезпечення, облік, списання, підготовку особового складу. І зараз там на п'ять листків розписано, за що відповідає. Далі, за списання майна. Ви знаєте, що тільки зараз був прийнятий вісімдесят перший наказ, який дещо спрощує, тільки зараз, який дещо спрощує систему списання. Відповідно, в кожного командира на шиї висить в когось мільйони, в когось вже мільярди несписаного майна, яке було втрачено під час ведення бойових дій або фактично використано за призначенням під час ведення бойових дій. Наступне, проведення закупівель – це ж суперкрута ініціатива, реально, ну, кращого не придумаєш, коли дали можливість напряму військовим частинам закуповувати певні технічні засоби, Б П Л А і так далі, і так далі, напряму. Командир розуміє, яка в нього потреба туди зараз, і за рахунок субвенцій, за рахунок часткового виділення державного фінансування ти можеш купити туди зараз. Але в чому питання завжди виникає? Купив ти, до прикладу, дрони Mavic Pro. Тут і зараз в постачальника, бо в інших постачальників немає, його припинили виготовлювати. І купив ти його там по ціні, до прикладу, я кажу, сто гривень. Через три чи чотири тижні десь з залишкових партій пару представників привезли і привезли їх по дев'яносто п'ять гривень. Але це відбулося через місяць. Далі приходять правоохоронні органи і кажуть, слухайте, ну ви ж купили по сто, а тут, от бачите, є ж різні пропозиції, можна купити по дев'яносто п'ять було. Відповідно, ви або незаконно зібралися збагатитись, або свідомо наносите збитки державі, ловіть кримінальне провадження. Ну це ж не поодинокі випадки.
І ось дивіться, в тому всьому командири військових частин беруть на себе відповідальність, військові беруть на себе титанічну відповідальність. Тільки той, хто знає, що це таке, яке це навантаження лягає на плечі, його нічим іншим не можна сплутати. Будь-яка цивільна організація або державна організація, за винятком, напевно, президента України, тому що він є верховним головнокомандуючим, не відчуває цю тяжесть відповідальності на своїх плечах. Бо в цивільних справах, якщо ти зробив щось не так, ну що ти втратив кошти? Ну відіб'єш, заробиш і так далі. А якщо ти щось зробив на війні не так, то це людські долі. Командири на себе відповідальність беруть, працюють, воюють, терплять критику, що воюють не так, терплять поради від диванних експертів, як правильно потрібно воювати. В той час, як посадові особи, є певна категорія, і зараз кожен з вас впізнає серед своїх знайомих або до кого зверталися, які прям працюють. Вони кажуть, мені байдуже. Ну, прийдуть до мене правоохоронці, якщо вони вважають, що я зробив щось не так, будемо розбиратися в судовому порядку. Основне, щоб Україна вистояла, основне, щоб Збройним силам було чим воювати, основне, щоб противник не користувався нашими інженерними мережами. Я готовий зробити все, щоб ця війна завершилась з користю для України, збереженням української державності. А є інша категорія службовців, які своїми дупами сіли в шкіряні крісла і займають посади. І кожен з вас зараз впізнає такого чиновника, який каже, ой ні, силам оборони допомогти не можу, приміщення вилучити не можу, передати Збройним силам для організації там складу чи будь-чого. Я не можу цього зробити, бо відкриють кримінальне провадження. Так це ж по закону. Ну, а якщо неправильно оцінили, бо є законна процедура оцінки майна, вилучення, і після війни компенсують власнику, якщо це було в приватній власності, до прикладу. Ой, неправильно оцінили, буде кримінальне провадження, я не буду цього робити. А чи не могли ви допомогти б там тим-то, тим-то? Ні, я не можу, ти що, мене засварять. Мене засварять, я цього зробити не можу. На який чорт ви на посаді сидите? Ідіть, займайтеся бізнесом, приватними справами. Як наслідок заробляйте гроші, донатьте на сили оборони. І від вас буде більше та користі. Не можете приймати важкі рішення, ідіть геть. І будьте корисні там, де можете. І зараз кожен з тих, хто буде переглядати цей ефір, впізнає свого чиновника, держиморду, яка навіть під час війни не зрозуміла всю суть загроз. Я спробую пояснити на завершення, чому я реагую так емоційно. В мене складається таке враження, коли інколи я зараз як командир полку буваю в тилових містах, на різних взаємодіях, на радах, буваю на взаємодіях з виробниками, з волонтерами. Ну, це складна така достатньо менеджерська робота. Тобто за винятком бойових дій, в яких ти приймаєш дев'яносто п'ять відсотків часу. Ще п'ять відсотків ти маєш, тому що тільки ноги можуть наситити повномір-, повноцінно підрозділ необхідним ресурсом для ведення бойових дій і також прийняття досвіду. І от коли прибуваєш в міста тилові, от не усвідомили люди, що в країні йде повномасштабна війна. І чиновники деякі, про яких ми з вами поговорили, і люди деякі не усвідомили. От ще здається, що це якийсь сон, кого не, не стосується особисто, в кого, не дай Боже, не був поранений рідний чи близький, чи не загинув в війні, чи в кого під час прильотів нічних не відбулося горе в сім'ї. От тих, кого це ще не доторкнулося, таке відчуття, їх добре, що не дуже багато, але їх якась кількість. Таке відчуття, що загроз ніяких нема. Війна закінчиться завтра, типа, все буде нормально. Три з половиною роки. Росія працює над нашим знищенням тотальним. Три з половиною роки. Тільки в повномасштабній війні. А загалом з дві тисячі чотирнадцятого. Далі, від чого зриває дах? Не треба ніде далеко ходити. Дивимося Донецьку, Луганську область, яка тимчасово перебуває в окупації. Значить, типів чи хлопців, які не виїхали по різних причинах з ОРДЛО, які не виїхали, їх Росія, вчителі, сантехніки, інші професії, їх зібрали, одягли в однострой, одягли в однострой і відправили воювати проти України. Як видатковий матеріал. Їх гнали навіть перед зеками, якими воює Російська Федерація. Стерли. Значить, у випадку окупації українських територій, там ніхто не буде запитувати, хочеш, не хочеш. Ніхто не буде піднімати питання, бусифікований, примусово мобілізований чи ні. Одягнуть в однострій, в кращому випадку дадуть автомати і зітруть як лайно. І якщо хтось думає, що Росія зупиниться на Україні, ні. Вже дивіться, що в Європі відбувається. Процес втручання і посягання на Північно-Атлантичний альянс і європейські країни, він вже почався не тільки в економічному плані, а фактичному, військовій присутності, в зальоті ударних засобів на цій території. То чому хтось вважає, що його ця участь не дожене? Чому хтось вважає, що хтось є, хто має це робити, а комусь можна ходити гуляти? Друзі, дивіться, якщо зараз працює рекрутинг, так чи інакше він працює. Якщо зараз ви можете оцінити свої досвід, вміння, знання і прийти в підрозділ, це не обов'язково чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес». Ми запрошуємо до себе, але вибрати будь-який, ці можливості є. Отримати військовий фах і отримати можливість захистити найдорожче, свою сім'ю, рідних і близьких, захистити свою рідну землю. Чого ви ховаєте зараз?
У випадку, якщо буде окупація, ви будете воювати проти країн Балтії, ви будете воювати проти Польщі в складі російсько-окупаційних військ, і вас будуть гнати на мінні загородження з автоматчиками позаду. Ось це от треба усвідомити всім і кожному. На жаль, мусимо констатувати, не дай Боже, нікого не лякаючи, загрози ми маємо оцінювати адекватно. І весь цей шум з приводу вибори, не вибори, буде, не буде, закінчиться, не закінчиться. Та нема передумов. Ми живемо в реальному часі. Єдине, що дає можливості нашому військовому політичному керівництву досягати нових мільярдів, які заходять для підтримки економіки, для підтримки захищених статей бюджету, для підтримки Збройних сил України, для розробки Б П Л А, ракетних програм. Єдине, що дає можливість це робити, це Збройні сили. Бо доки Збройні сили тримають лінію, є міцна переговорна позиція. А якщо ми посипались, все. І допомоги не буде тої, якої потрібно. Ну, схаменіться, я вас заклинаю. І дякую безмежно всім і кожному, хто долучений до процесу, хто на своєму місці відпрацьовує на всі триста відсотків ста можливих, і хто, незважаючи ні на що, продовжує вірити Збройним силам України, підтримувати Збройним силам України і боротися за право жити.
Спасибі, пане Юрію, за такий тверезий і свідомий погляд. І дійсно, війна тут, вона, вона з нами, і війна вже і, зокрема, з країнами НАТО. Хай там як вони не хочуть це називати ще поки що війною чомусь. Принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям, які боронять нас в тилу. Дякуємо за можливість так говорити, спілкуватись і ефірити. Спасибі вам, пане Юрію, що виділили час, що долучились.
Дякую вам, бережіть себе, будьте здорові.
Навзаєм. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, завжди коментарі відкриті для ваших дискусій. Будьте з нами, побачимось.